це прямо Патон, да. Очень. Вот. А здесь он пробежал хуже бак. Это другое. Блин. bye Жите, ви сидите, пішли, попили водичку. туалет можна, тільки швиденько. Добре, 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 терпіть, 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 трошки важкувато вже пішло. Давай, давай, давай. Хорошо. Змейка вперед, швидше, швидше, трошки корпус підсадив. І швиденько ножки перебираєш. Діагональ, добре, добре, добре. Готовий? Добре, молодець.